Привіт, друзі! Ласкаво просимо до подкасту A I Майстерня, де ми розповідаємо про штучний інтелект простими словами. З вами Павло, ведучий цього подкасту. І сьогодні у нас в гостях справжній гуру у світі A I-моделей Олег.
Привіт, Павле! Не готовий сказати, що я гуру, але дуже радий бути тут і поділитися своїм досвідом про те, як розібратися в цьому шаленому світі A I-моделей.
Олеже, ти знаєш, що зараз моделей штучного інтелекту просто космічна кількість. В G P T, Claude, Gemini, Llama, Grok. Вони ніби всі схожі, але ж це не так, правда? Як звичайній людині чи навіть бізнесмену, який хоче впровадити A I, зрозуміти, яка модель підійде саме йому?
Це чудове питання, і ти абсолютно правий, заглиблюватися в усі ці технічні штуки, які на бенчмарках показують, ну, вони ж часто як наукові роботи виглядають, і не завжди зрозуміло, як це в реальному житті чи бізнесі працює. Ці академічні тести не завжди відображають, наскільки модель буде корисною саме для ваших завдань.
Тоді як ми можемо спростити цей вибір?
Я пропоную зосередитися на трьох суперпрактичних речах. По-перше, це обсяг інформації, яку модель може обробити за один раз. По-друге, це вартість її використання. І по-третє, це додаткові можливості, які пропонує сама модель або платформа, на якій вона працює. Якщо ви відповісте собі на ці три питання, вибір стане набагато простішим.
Чудово! Давайте розберемо кожен пункт детальніше. Почнемо з обсягу інформації. Олеже, поясни, будь ласка, що це означає для нас, звичайних користувачів?
Уявіть, що ви даєте моделі книгу для прочитання. Деякі моделі можуть прочитати лише кілька розділів, а деякі – цілу бібліотеку. Це називається розмір контекстного вікна. Чим воно більше, тим більше тексту модель може тримати в голові одночасно, не втрачаючи жодної ниточки розмови чи деталі. Уявіть, що токен – це такий собі маленький шматочок тексту, ну десь півслова.
Тобто, якщо мені потрібно узагальнити довгий звіт, мені потрібна модель з великим вікном.
Саме так. Наприклад, для повсякденних завдань, як написання короткого листа чи відповіді на просте запитання, більшість моделей впораються. Вони можуть прочитати текст розміром приблизно з половину звичайної книги. Це десь шістдесят п'ять тисяч слів. Цього вистачає для багатьох завдань, де не потрібен суперглибокий аналіз величезних документів.
А якщо я юрист і мені потрібно проаналізувати величезний юридичний контракт на сотні сторінок, або фінансовий аналітик, який працює з річними звітами компаній?
Тоді вам потрібен справжній довгочитач. І тут беззаперечний лідер – це Gemini два крапка п'ять Flash. Уявіть, що ви можете завантажити в нього цілу енциклопедію чи товстелезний підручник на три тисячі сторінок за раз.
Це дає моделі неймовірну здатність розуміти контекст і міркувати над дуже великими обсягами даних. Для таких професій, як юристи, аналітики або навіть розробники, які працюють з гігантськими кодовими базами, модель може зрозуміти весь ваш код. Це просто незамінно. Чим більше контексту модель може запам'ятати, тим точнішими та глибшими будуть її відповіді.
Зрозуміло. Отже, для великих завдань великі моделі. А що з вартістю? Це ж теж дуже важливий фактор.
Ох, Павле, тут вже починаються справжні гойдалки. Вартість може дуже сильно відрізнятися, і це часто стає вирішальним фактором, особливо для бізнесу. Деякі моделі, як от Llama три або DeepSeek R один, є так званими відкритими моделями. Це означає, що вони, по суті, безкоштовні у використанні, і ви платите лише за сервіс, який їх запускає, якщо самі не хочете морочитися з серверами. Це просто знахідка для стартапів або невеликих компаній, хоча іноді вимагає трохи більше технічних знань для налаштування.
Тобто, якщо я хочу створити чат-бота для підтримки клієнтів, який оброблятиме тисячі запитів на день, мені краще дивитися на відкриті моделі.
Саме так. Для великого обсягу завдань, де кожен запит не надто складний, менша і дешевша модель буде ідеальним вибором. Уявіть, що ви керуєте хедж-фондом і обробляєте п'ятдесят тисяч токенів даних на день. Якщо ви оберете, наприклад, OpenAI G P T чотири O, це може коштувати вам до п'ятисот доларів на день. Claude три – близько трьохсот п'ятдесяти доларів. А ось Gemini два крапка п'ять Flash – всього пів долара на день. Це ж як порівняти ціну чашки кави з ціною автомобіла. Різниця колосальна.
Це вражаюче. А якщо я, наприклад, керую агентством соціальних медіа, і мені потрібно генерувати сотні тисяч блогів на місяць, кожен з яких вимагає приблизно три тисячі токенів?
Тоді цифри стають ще більш показовими. OpenAI G P T чотири коштуватиме вам три тисячі доларів на місяць, Claude три – дев'ятсот п'ятдесят доларів. А Gemini два крапка п'ять Flash всього тридцять центів на місяць. Це ж просто смішно, наскільки велика різниця. Тому, якщо обсяги великі, а бюджет обмежений, відкриті моделі або дуже ефективні платні моделі, як Gemini Flash, стають очевидним вибором.
Зрозуміло. Отже, ми маємо обсяг даних і вартість. А що з третім пунктом – додатковими можливостями?
Додаткові можливості – це те, що дійсно може виділити модель і зробити її незамінною для певних завдань. Тут вже не тільки про текст, Павле, тут про справжню магію. Чи може вона бачити картинки, чути голос, дивитися відео, розбиратися в P D F-ках чи навіть у ваших таблицях Excel?
Тобто, якщо мені потрібно, щоб A I проаналізував графіки в P D F-звіті або витягнув дані з таблиці Excel, це вже не просто текстова модель.
Саме так, і тут лідерами є G P T чотири та Gemini два крапка п'ять Flash. Вони мультимодальні, тобто можуть працювати з різними типами даних одночасно.
Наприклад, G P T чотири, як ми вже згадували, вміє завантажувати P D F-ки, Excel-файли, картинки і навіть сам малювати зображення за вашим описом. Це такий собі універсальний солдат для багатьох бізнес-завдань. Уявіть, що ви можете показати моделі фотографію зламаної деталі, а вона одразу підкаже, як її полагодити, або проаналізувати відеозапис з камери спостереження і виявити аномалії.
А Gemini?
А Gemini, він же частина величезної екосистеми Google, тому він як риба у воді інтегрується з усіма сервісами Google Cloud. Для розробників це просто рай, адже можна легко вбудовувати A I-функції в існуючі застосунки.
Отже, якщо я контент-мейкер і мені потрібно швидко створити макети для клієнта, або художник, який шукає натхнення, то платні версії Chat G P T чи Gemini, які працюють з зображеннями, будуть дуже корисними.
Безумовно, вони значно прискорять ваш творчий процес. А якщо ви фінансовий аналітик, можливість завантажувати P D F-звіти та Excel-таблиці, щоб модель їх узагальнювала або шукала конкретну інформацію, це просто економія годин роботи. Хоча відкриті моделі, як Llama чи DeepSeek, можуть бути безкоштовними, вони рідко мають такі вбудовані мультимодальні можливості, і вам доведеться допилювати їх самостійно.
Добре, Олеже, давай підсумуємо. Яка ж модель, на твою думку, є найкращою загалом, враховуючи всі ці фактори?
Павле, якщо ми дивимося на сукупність усіх технічних можливостей, вартості та додаткових функцій, то Gemini два крапка п'ять Flash – це просто топчик на ринку. Її величезне контекстне вікно, неймовірно низька вартість використання та мультимодальна підтримка роблять її дуже потужним інструментом.
А якщо говорити про співвідношення ціни та якості, або, як кажуть, ціна-продуктивність?
Тоді я б виділив DeepSeek R один та Llama три. Це наші народні моделі. Вони ж, по суті, безкоштовні, і це їхній суперкозир. Хоча вони не мають усіх фішок платних моделей, для багатьох завдань вони надають неймовірну цінність, особливо якщо ви готові трохи повозитися з їхнім налаштуванням.
А для бізнесу, для корпоративного світу, що б ти порекомендував?
Для бізнесу я все ж таки схилявся до Chat G P T. Це такий собі корпоративний улюбленець. У них є спеціальні версії для бізнесу з усіма захистами та підтримкою, що дуже важливо для конфіденційних даних. А їхня здатність працювати зі структурованими даними, як P D F та Excel, і потужні дослідницькі можливості роблять їх дуже надійним вибором. Плюс OpenAI має дуже сильну репутацію та широке поширення, особливо в Україні, що важливо для тих, хто не має глибоких технічних знань і просто хоче, щоб все працювало з коробки.
Дуже цінна інформація, Олеже. Отже, друзі, як бачите, вибір моделі ШІ – це не просто про найрозумнішу чи найшвидшу модель.
Це про те, яка модель найкраще вирішить саме вашу проблему, наскільки велика ця проблема і чи дійсно модель ефективна у її вирішенні.
Саме так. І пам'ятайте, що ринок A I-моделей дуже динамічний. Вони постійно вдосконалюються, стають доступнішими та дешевшають. Тому найголовніше не грузнути в цих всіх технічних дрібницях, а просто подумати, як я хочу використовувати A I і чи реально він мені допоможе вирішити мою проблему. А наскільки ефективно він це зробить, це вже справа тестування на практиці.
Дякую, Олеже, за таку змістовну та практичну розмову.
Завжди радий допомогти, Павле.
Друзі, як ви вважаєте, ми праві? Поділіться своїм досвідом у коментарях, які A I-моделі ви використовуєте і чому? Чи віддаєте перевагу відкритим моделям чи платним A P I? Дякуємо, що слухали наш подкаст. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше контенту про A I та автоматизацію бізнесу. До зустрічі в наступному епізоді A I Майстерні.